Запальний початок. Спершу на сцені кінотеатру Долбі з'явився Джастін Тімберлейк зі своїм хітом «Can't Stop the Feeling» з мультика «Тролі». Джиммі Кіммел, американський телеведучий, вийшов до публіки другим і розважав глядачів як міг. Зокрема, писав твіти Дональду Трампу. Мовляв, пане президент, з вами все в порядку? Ми вже в ефірі, а ви ще нікого з нас в соцмережі не образили. Окрім Тімберлейка, на церемонії під гітару заспівав Стінг, а суперпопулярний Джон Ледженд виконав «City of Stars» з мюзиклу «Ла-ла-ленд», пісню, яку визнали найкращою цього року.
Are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see.
Головним тріумфатором церемонії став Дем'ян Шазел, автор того ж таки «Ла-ла-ленду». Він став наймолодшим режисером, який отримав «Оскар». Всього мюзикл завоював 6 статуеток і майже-майже отримав ще одну. Уоррен Бітті і Фей Данавей щось наплутали і оголосили «Ла-ла-ленд» найкращим фільмом року. Шазел з командою вже отримали нагороди і виступали з промовами. Як ведучий перепросив і оголосив справжнього тріумфатора – інді-драму «Місячне сяйво». Отак на сцені у фіналі виявились одразу дві знімальні групи. І трапився конфуз, який точно увійде в історію «Оскарів».
Good night. Thank you so much.